Краска не поржавіла. Заборонений калібр геть. Даже видно, откуда він прилетів. Тут їх скільки торчить, що?
Ну, де торчить, де не торчить, прилетіла. Тобто по цьому, там само.
Ось ще торчить.
З тої сторони прилітає. Район Горловки.
Ну, самі легкі це 82-гі, а так 120-ті.
Ага.
Це як за здрасте.
По периметру ось далі теж. Постійно вони ночі тут десь блукають. Слава Богу, є у нас тепло, то дивимося в тепло, бачимо їх частенько. Не кільце, вже хлопці ж ззаді, це ж там уже наші стоять, там уже наші стоять Зайцево, тут уже кругом вже наші, слава Богу. А оце ж вони отут от посіли. Дашка прилітають отакі подарунки. Буквально ще неділю, да, от Зайцево, ви ж, якщо ви знаєте, Зайцево постійно там обстрілюють. САУ обстрілюють 152-ми вони. Ну, для кого заборонено? Це для нас заборонено, а для них це не заборонено. Шахтери і трактористи, вони ж десь напередку сидять за нами, дивляться. Ну, ще частіше, частіше вже пристрілюються добре, стріляють вони добре. То що раніше не так було. Кожну ніч, як тільки сонечко сідає, вони вже починають лякати нас, я не знаю, як стріляють. Думаю, що ми побіжимо, але такого не буде. Снайпери бувають, да, пострілюють бувають. Все у нас. Ну, а взагалі все в основному ночі вони. Вони втихаря, вони так воювати не вміють, бояться, то тільки вночі. Щоб ми не бачили, тільки чуємо.
Хорошо, я понял.
Подивляться, підходять з біноклем і п'ять.
Добре.